Усіх вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Дякую вам, що заглянули на мій канал. Багато новинок до Дня Закоханих та товарів з жовтими цінниками. Приємного вам перегляду! Льодяники на паличці в формі серця 24. 24 льодяники до Дня Закоханих. Набір цукерок в формі сердечок 39. Пряник імбирний святковий 24. Льодяник імбирний 12. Цукерки «Любимо серце» 77. Набір цукерок шоколадних 100 грам 64. Ці також по 64. 69. 39 за 100 грам. Листівки по 4 гривні. Скринька декоративна, дерев'яна 44. Скринька для грошей 49. Дуже гарні скриньки з дерев'яні 74. Набір троянд декоративних з мила 59. Троянди із мила 34. Декор для дому, штучна рослина, кактус 55. Кактус кольоровий в горщику 44. Більшого розміру 69. Велика рослина в горщику 139. Металева коробка з бантиком 27. Шкатулка в формі серця 44. Аромадифузор 74. 69. 99 50 мл та 149 за 100 мл. Шкатулка металева 22 гривні. Чорна шкатулка 29. Прямокутна з різним декором 27.
Коробка металева 34. Скарбничка 34. З милими котятами 49. Шкатулка 64. Більшого розміру 139. Блокноти А6 34. Є різні кольори. Блокнот-планер з м'якою обкладинкою 99, 88, 39. Блокнот з сонечками 129. Скетчбук 64. 88 блокнотик на колодку. Маркери 49. Набір наклейок 27. Набір стікерів грибочки 34. Закладки для книг магнітні 29. Ручка зі змінним стержнем 44. Набір маркерів 44, 24, 88, пензлі 77, маркер текстовий 7 гривень, кольори в асортименті. Мило туалетне тверде 17 гривень. Бальзам для волосся 74 500 мл. Прокладки Котекс 84. Натурелла 39. Серветки для інтимної гігієни та для зняття макіяжу 17 гривень. Серветки вологі 120 штук 39 та 49. Рушники паперові 21 гривня. Засіб для миття посуду 74 1 літра. Засіб для миття посуду «Друг» 29. Освіжувач повітря гелевий 37.
Освіжувач повітря 39 500 мл. Засіб парфумований для приміщення 45. Кисневий відбілювач 119. Порошок Tide 44. Губка для прибирання універсальна 29. Губка кухонна 5. Капсули для прання 187 10 штук. Лоск 159. Персіл 199. Капсули для прання 12 штук 179. Порошок 29 350 грам. Засіб для видалення плям 16 гривень. Набір блоків туалетних 2 штуки 59. Блок туалетний гелевий 49. Набір блоків Бреф 3 штуки 119. 139 3 штуки в упаковці. Засіб для миття посуду 44. Паста зубна Colgate 44. Aquafresh 69. Блендамед 39 75 мл. Сироватка для шкіри 74. Крем для обличчя 84 50 мл. Гель-пілінг м'який 84. Крем для обличчя 88 50 мл. Пінка для вмивання Біокон 64. Гель для вмивання міцелярна вода 55. Гель для вмивання Білосніжка 69. Крем-піна 88. Вода міцелярна 44. Ролер для масажу обличчя 49. Набір пензликів 69. Накладні нігті для манікюру 69 за 100 штук. Набір щіток для фарбування 49. Наклейки для нігтів 24.
Пензлик для манікюру 29. Ножиці для манікюру 109, 29, 49. Щипчики 49. Щітка масажер 59. Набір спонжів для макіяжу 22 гривні. 24, 49. Щипчики для завивки вій 39. Набір пензликів для макіяжу 39. Набір дитячого посуду 79. Скарбничка дитяча для грошей 77 та 149.